Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь. Сподіваюсь, підписуєтесь. Пару годин тому закінчились дебати між Камалою Гарріс, віце-президенткою Сполучених Штатів, і Дональдом Трампом, колишнім президентом Сполучених Штатів, і маю дещо сказати з цього приводу. Давайте з головного. Перемогла Гарріс. Це було чисто, це було красиво, і це не тільки моя думка, а про це говорять, ну, по-перше, західні медіа, по-друге, зрозуміло, команди говорять, експерти говорять. Ну, давайте так, ось так виглядають зараз перші шпальти New York Times і Washington Post. Я розумію, ті, хто слідкує за американською політикою, можуть сказати, що це медіа, які орієнтовані на демократичну партію. Ну, можливо, але, бачите, заголовки одні й ті самі. Вони говорять про те, що Гарріс змусила Трампа, ну, або забила його в кут, або змусила його захищатися. І це правда. Залишимо в спокої і для американських коментаторів тему інших, окрім українського треку. Направду, там було декілька тем, здається, великих чотири. Те, про що зараз пишуть оглядачі, що найбільш сильною була промова Гарріс стосовно абортів. Це суто американська історія. Там були дозволені аборти, вони були захищені законом, потім цей закон відмінили через Верховний суд, знову почались вводитись заборони на аборти. І це питання для демократів і республіканців, воно краєугольне. І направду Байден намагався якось обходити це питання. Він не дуже заходив в цю тему, боючись відігнати від себе якихось симпатиків, хоча позиція демократичної партії з цього питання відома.
Твоє тіло, твоє діло. Так, у республіканців це інша справа, але тим не менш, не будемо говорити про економіку, тому що тут також все зрозуміло, це суто американська тема, там також все направду просто, тому що Гарріс говорить про те, що вона, коли прийде, стане президенткою, вона введе податкові послаблення на 6 тисяч доларів для кожної родини. Вона акцентується на тому, що вона буде зменшувати податки саме для середнього та для бідних. А Трампа інша політика, вона полягає в тому, що він буде змінювати податкову систему під багатіїв, так, щоб багатії заробляли більше і витрачали менше на державу. <clears throat> Залишимо в спокою це і навіть залишимо в спокою Ізраїль. Там взагалі в них, до речі, це чи не єдине питання, по якому вони згодні один з одним. Зрозуміло, і у республіканців, і у демократів є лобісти ізраїльтяни. Ізраїльський бізнес дуже сильно представлений в Сполучених Штатах. Тому всі і демократи, і республіканці за Ізраїль. Проти Хамасу, за Ізраїль. Все. Про Україну. Про Україну, але перед тим я все ж таки хотів одне там якесь велике питання, дуже швидко пройтися по якихось по загальних речах. А те, що я сказав, що Гарріс перемогла, це факт, тому що Гарріс, вона акцентувала і вона говорила про майбутнє. Трамп направду говорив про минуле. Він, до речі, декілька разів намагався пов'язати Гарріс і Байдена, нібито це одна людина, це одна політика. І він таким чином намагався шпиняти її, так, відмовляючи її в суб'єктності, відмовляючи її в власній політиці, власній думці. Взагалі він вважає її найгіршим віцепрезидентом. Тому це було як про майбутнє Гарріс і про минуле Трамп. Друга така риса, яку можна сказати, я б її виділив, направду це якась чергове якесь безуміє дезінформація з боку Трампа.
І що він сказав? Він сказав про те, що демократи підтримують страту дітей після народження. Ведуча, дебати були на ABC News, ведуча Ліндсі Девіс, вона так дуже коректно, <laughs> вона сказала, коли це почула, що в цій країні немає жодного штату, де дозволено вбивати дитину після її народження. І така тиша запала. А Трамп сказав, що в Сполучених Штатах найвища інфляція, яка була за всю історію Сполучених Штатів. Це неправда. Ну, порівнювати, наприклад, нинішню ситуацію з часами Великої депресії, наприклад, це як мінімум некоректно. Він сказав, що усюди в світі падає злочинність, крім Сполучених Штатів. Тут ми можемо покладатися, бо американці, звичайно, можуть покладатися тільки на офіційну інформацію, а офіційна інформація така, що ФБР фіксує і говорила про падіння саме насильницької злочинності в Сполучених Штатах, і тому це неправда. Що демократи намагаються змусити мігрантів голосувати за себе. Мігранти – це взагалі окрема тема, ось та четверта, до речі. Окрема тема, про яку говорив Трамп, він тільки про неї говорив. І нафакапів він саме там. Це буде ще обговорюватись, це буде ще згадуватись, але найбільша брехня, яка, ну, дійсно вразила, це була історія, коли Трамп стоїть і говорить: мігранти, він розповідає історію про місто Спрінгфілд, штат Огайо. Так от, за його інформацією, там є гаїтянські мігранти. То Бог з ним. Але вони їдять собак і кішок, яких крадуть у місцевих мешканців. Серйозно, він про це сказав в прямому ефірі. Серйозно, без тіні якоїсь сумніву, критики, припущення. Ні. Він так і сказав: гаїтянські мігранти викрадають у місцевих собак і кішок і їх їдять. Жодного підтвердження цьому не було, немає. І Гарріс так трохи, трохи прифігіла, каже: ну окей, ну давайте про екстрім поговоримо, так? І ось такими і були дебати. Україна.
Україна і питання наше, воно направду не відрізнялося якимись проривами. Трамп знову повторив, що він готовий зупинити війну в Україні протягом 24 годин. І це запорукою такого сценарію є те, що він добре знайомий з президентом України і з російським диктатором, і що достатньо поговорити, як натякає нам Трамп, тому що він, коли про це говорить, про ці 24 години, він жодного разу не розширив цей свій сценарій. Це стратегія одного дзвінка. Що буде далі, невідомо. Ну, припустимо, він позвонив Зеленському, Путіну, і що далі? Які такі аргументи він може висунути, які б переконали? Як я казав там в попередньому відео, слів, які б могли переконати Путіна, їх не існує. Ну, можливо, коли Трамп, в разі чого, ще клацне тумблером від ядерного чемоданчика, можливо, це якось повпливає. Але це також буде вплив не слів. Тим не менш, він знову говорив, єдиним показовим моментом цих дебатів стало те, що ведучі два рази спитав, чи бажає Трамп, вважає він необхідним, аби Україна перемогла. Це дуже показова історія. Двічі Трамп пішов від відповіді, і він сказав, що для Сполучених Штатів головним є припинення цієї війни. Тому що якщо не припинити її зараз, то наступним буде Третя світова, використання ядерної зброї і вот это вот все. Тому у Трампа, якщо ми щось і побачили нове, то це відсутність бажання перемоги для України. Це було, повторюсь, не раз, а два. Одне питання, так воно і ставилось, руба. І відповідь була саме така, яку я назвав. Що стосується Гарріс, там був підхід доволі креативний, доволі цікавий, тому що, по-перше, вона сказала про те, що Україна захищає незалежність, Сполучені Штати допомагають зброєю, навчанням, амуніцією, і вона фактично на цих дебатах вона підписалась за продовження такої самої політики в разі, якщо вона стане президенткою Сполучених Штатів. Більш того, вона зробила такий випад в бік Трампа. Ну, окрім того, що він якшається з диктаторами, захоплюється Путіним, писав свого часу листи Кім Чен Іну, це правда, до речі. Ось. Вона сказала, що коли Трамп говорить про там 24 години, це значить, що він просто нічого б не робив. Ось така була б його тактика. Він просто спостерігав би за тим, як ситуація розрулюється сама по собі. Або, можливо, ну це вже вона не казала, це мої якісь домисли, якимось чином пригрозив тій чи іншій стороні. Тому у Гарріс ставки були підвищені в якому питанні? А вона звернулася до Трампа і каже, у вас же в Пенсільванії дуже велика польська діаспора. Ну, мається на увазі американці польського походження. Як ви їм поясните, як ви їм пояснюєте, що якщо не підтримувати Україну, наступними буде їх країна, буде Польща. Це аргумент дуже цікавий. Звичайно, він внутрішньополітичний, тому що це питання таким з зірочкою, бо якщо вона ставить його Трампу, вона знає цю відповідь, так? І вона цю відповідь донесе до Пенсільванії. Пенсільванія – це один з великих штатів, Swing State, так, ті, що хитаються, і на які, до речі, зараз робиться ставка про те, що саме вибори в Пенсільванії мають вирішити вибори по всій країні, тому що різні опитування показують різні цифри, а New York Times Siena продемонстрував 47, здається, на 46 на користь Трампа, а загальні вибори, загальні опитування, які проводить, сумує, точніше, вибачте, ранок, сумує сайт 538, він навпаки демонструє, я їх виставив на своєму телеграм-каналі «Чорна лампа», можна подивитись. Так ось, вони демонструють перевагу Гарріс на 2%. Тож, Пенсільванія, так? І Гарріс, на відміну від Трампа, вона розповіла, що я зустрічалась з Зеленським, ми спілкувалися, я знаю, що там відбувається, так? І тому виглядає так, що направду, якщо ми намагаємось порівняти якимось чином позицій, які, направду, до кінця не висловлені. Вони до кінця не артикульовані і ніхто не знає, якими вони є. Ну, з Трампом все зрозуміло, 24 години. А New York Times напередодні цих дебатів, знаючи про теми, які там будуть обговорюватися, вони зробили матеріал такий великий, де виклали головні тези по кліматичній політиці, по абортам, по економіці, по війні на Близькому Сході, а по Україні нічого не виклали. Я так думаю, не тільки тому, що вони не приділяють уваги українській війні, це не так, вони приділяють увагу війні проти України. Скільки нема про що писати. Нема про що писати. Тому, ще раз повторюсь, вибори перемогла на дебатах перемогла Гарріс. Я це зрозумів буквально в останню хвилину, коли кандидатам дали право на, скажімо так, на заключне слово. І ось, якщо не дивитися взагалі ці 90 хвилин дебатів, а просто подивитися останні виступи, все стане зрозуміло для мене. Гарріс, вона виступала першою. Вона розповідала про те, яка була її success story, так, історія успіху. Як вона вийшла з сім'ї середнього класу, як її мама працювала, як вона працювала вже потім прокурором, як вона прокурором не ставила комусь питання, ти республіканець, ти чи ти демократ. Я завжди питала, сказала Гарріс, чи все у тебе добре. І вона розповідала про майбутнє, вона розповідала про те, як вона змінить країну на краще. І був Трамп, який свою останню можливість переконати виборців, перш за все тих, хто хитаються, тих, хто не визначився. Тому що з республіканцями і демократами плюс-мінус, хоча треба пам'ятати, і Гарріс, до речі, на цьому зіграла також під час цих дебатів, вона згадала, що республіканці Зокрема, ті республіканці, які працювали в команді Трампа, вони не хочуть другого строку. Вони вже висловились за те, що будуть. Здається, Меттьюс, міністр оборони колишній, сказав, що Сполучені Штати не переживуть другого строку Трампа. Так ось Трамп розповідав про те, що він не скористався можливістю перетягнути і дати якусь, перетягнути на свій бік і дати якусь візію, в яку б ти повірив, коли ти обираєш президента. Ну, ми ж віримо обіцянкам. Ми не завжди потім перевіряємо, наскільки вони виконані, але ми віримо. Ми хочемо вірити в щось, що буде після того, як ця людина прийде і щось зміниться. А він сказав, дивіться, по-перше, він казав не про себе, а про Гарріс. Він сказав, слухайте, а чого ви слухаєте її? Вона могла би повернутися, вона там 3,5 роки вже при владі, нічого не зробила. І я от чую це і розумію ось цю логіку, до речі, яка дуже поширена була в українському політикуму. А чого ви нічого не зробили, коли ви були при владі? Ось так була побудован виступ останній Трампа. І тут я зрозумів, що ось це ретроградність, ось це намагання повернутися в минуле, ось це життя минулим, воно і зіграє злий жарт з Трампом. Він думає, що його електорат – це той, який рефлексує на невиконані обіцянки або на погіршення стану, яке відбулось за демократів. Що запорукою обрання його є незадоволення демократами. У Гарріс зовсім інше. Вона сказала і говорила про те, що за нас ситуація була нормальною. Так нам було тяжко. До речі, тому що ми отримали в нас у спадок від Трампа там ковідну економіку, etc. Але ми вирулили. І далі, якщо ви оберете мене, буде ще краще.
І ось різниця в цих підходах для мене є вирішальною, стала вирішальною. Але це для нас, це для мене. У американців, можливо, це і, скоріш за все, так точно, це інша логіка. І це логіка не тільки New York Times і Washington Post. Це логіка реднеків, це логіка простих людей, це логіка тих, хто дійсно переймається питанням іммігрантів, хто втрачає робочі місця, на які, можливо, навіть дебати не дуже та й дивилися. І тому ось цей акцент Трампа на міграційній політиці, ну, фактично він тільки про це і говорив. Можливо, він щось знає про американців. Хоча я впевнений, і це ось такий загальний настрій. Гарріс отримала перемогу зараз і, скоріш за все, отримує перемогу в листопаді. Останній акорд відбувся після завершення дебатів. Через декілька хвилин, коли ABC News припинила трансляцію, в Інстаграм Тейлор Свіфт з'явилися слова підтримки для Камали Гарріс. Тейлор Свіфт написала, що вона буде голосувати за Камалу Гарріс. Тейлор Свіфт написала, що вона закликає всіх піти зареєструватися і прийняти участь у цих виборах. Ось це той контрольний headshot, який і поховає Трампа. На цьому каналі ви можете знайти відео, де я розповідаю про Тейлор Свіфт. Тоді це була ще дилема між Байденом і Трампом, але вже тоді було зрозуміло, чим закінчиться, якщо Тейлор Свіфт визначиться. Нагадаю, тільки в Інстаграмі в неї 238 мільйонів підписників. Це молодь, у яких є батьки, можливо, індиферентні до політичної ситуації, але якщо зараз стане піде молодь, І проголосує проти кандидата, якому 78 років. І хто тепер найстаріший кандидат, хочеться так сказати, підтримує першу жінку, першу небілу жінку на посаду президента, хоча це, до речі, не має значення. І Трампу, до речі, ведучі закинули цю тезу про расизм, і Гарріс це підтримала. Так ось, на зараз ситуація виглядає, я не бачу, що може врятувати Трампа. Але, повторюсь, головним для нас є американська політика по відношенню до України. Сподіваємось, вона буде краще, ніж політика Байдена. Ми вдячні Сполученим Штатам за підтримку, ми вдячні за допомогу, але все можна було б робити раніше, бистріше і більше. Сподіваємось, так буде і з новою президенткою Сполучених Штатів. Це поки прогноз, вибори відбудуться за 55 днів. Тож тоді і поговоримо. Дякую, що дивилися. Тримайтеся, переможемо.